Бажаю здоров'я, незламна українська нація. Тяжка ніч, більше 500 ударних дронів, більше 50 ракет. Співчуття всім, хто постраждав, кожному місту. Хух. Але ми незламні, мусимо триматися. Сьогодні день вчителя, міжнародний. Всіх вчителів вітаю з цим днем, з вашим днем. Дякую за патріотичне виховання наших дітей. Бажаю вам лише наснаги та сил продовжувати цю нелегку працю. Друзі, вчора ми проводили трансляцію 4 години. За 4 години зібрали 20 тисяч 651 гривню. Найбільше задонатила пані Галина, як завжди, подяка, респект за постійну підтримку. Також всім, хто долучився кожною гривнею. Зараз я буквально запишу відео на одні слова, які ви всі знаєте. Це буде український гімн, але я його буду читати. Шукаю локацію, можливо, піду в ліс туди десь, якщо перелізу через огорожу. І зробимо це відео. Такого ви точно ще не чули. Буду сподіватися на вашу максимальну підтримку у вигляді вподобайок та коментарів. Як завжди, в описі лишаю реквізити. Можливо, хтось задонатить, хоча я бачу, що це вже не приносить ніякої користі. Всі кошти збираються на трансляціях. Тому сьогодні за, я думаю, годинку я справлюся. Буду чекати всіх на стрімі. Знову буду тренуватися, буду розповідати вам вірші і, надіюсь, ми зберемо якісь кошти для війська. Дві автівки потрібно купити. Сьогодні на стрімі скажу суму, яку вже вдалося зібрати, відпоки я тут на роботі. Але ще багато потрібно. Тому долучайтеся. І, друзі, для того, щоб ви бачили, скільки коштів донатять за ось такі відео, і хто дивиться на ці реквізити, пишіть в коментарях, будь ласка, якщо ви задонатили на якусь суму, пишіть в коментарях суму, щоб ми бачили, скільки люди донатять. Я 2 дні тому записував таке відео і не було жодного донату. Тому, хто донатить, в коментарях пишіть суму. Таким чином ми будемо бачити, і ви будете бачити, як люди донатять ось на такі дописи. Це не просто слова, що це зайве, що я лишаю реквізити, але все ж таки, можливо, знайдеться людина, яка зробить той донат. Віримо в наше військо, тримаємо стрій, все буде Україна. Посміхаємося, все чудово.